Дуже важливо, що завтра вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже 3 роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну. Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші. Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші, фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати.